Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. В сьогоднішньому відео буде прочитане за червень. Всього я прочитала шість книжок, п'ять друкованих і одну електронну. Деякі книжки мене вразили більше, деякі менше, але таких, що прям розчарували, у мене в тому місяці не було, чому я дуже рада. Я люблю, коли в мене всі книжки дуже цікаві, хороші, які можна комусь порекомендувати. Тому давайте починати. Зараз поставлю каву і буду розповідати про книжки. Отже, перша книга, про яку я вам розповім, і ви вже про неї чули від мене, це Агата Крісті «Смерть у хмарах». Тут авторка нам розповість про легендарного Пуаро, який приймав участь у розслідуванні вбивства, яке сталося у літаку. Звісно, що, читаючи цю книгу, я не здогадалася, хто був убивцею, настільки все було заплутано і, здавалось би, вже дійшла до якогось висновку, але ні, абсолютно ні. Коли я дочитувала останню, останні розділи, я зрозуміла, що я й гадки не мала, хто вбивця. Тому мені сподобалось п'ять із п'яти, ця оцінка заслужена. Я навіть, в принципі, не знаю, як можна поставити Агаті Крісті менше, ніж п'ять із п'яти. Я, особисто я, ще не читала таких книжок, які б мені не сподобались. Тому, якщо ви хочете якогось легкого і в той же час дуже заплутаного а, детектива з неочікуваним фіналом, тоді книжки Агати Крісті – це моя особиста рекомендація для вас. От. А про цю книгу я також більш детально говорила у відео попередньому, яке я знімала двадцять чотири години читання. Я десь тут залишу посилання, також ви можете переглянути, як я її читала, якщо вам цікаво. От, і перейдемо до наступної книжки. Це книга, з якої почався мій е, червень, «Зникнення аптекарки» Сара Пеннер. Про що йдеться у цій книзі? Тут буде два часових проміжки. Минуле, десь тисяча сімсот дев'яностий рік, і теперішнє. У минулому ми познайомимось з аптекаркою, яка робила добру справу. Ну, дещо по-своєму, але все ж таки добру. Вона допомагала жінкам, в неї була своя особлива аптека, в яку навідувались тільки жінки. І на той час це було досить сміливо. От, і в нас є теперішня головна героїня, яка е, знайшла деякі докази існування цієї аптеки, і вона починає своє розслідування. От, також ці головні героїні е, розкажуть нам про своє особисте, про те, з чим вони стикнулись у житті, які були перешкоди, щоб знайти себе, своє е, покликання, свої якісь хобі, е, розкрити свій характер і таке інше.
Насправді ця книжка досить цікава, в ній дуже багато корисної інформації, тут багато над чим можна зробити висновки, наприклад, навіть над тим, як не втратити себе у стосунках і жити заради себе, любити себе, поважати свої бажання і не марнувати життя на те, що тобі не подобається. От, тому ця книжка мені дуже сильно сподобалась. Я була дійсно захоплена читанням, мені подобалась головна героїня Керолайн, це та, яка була у сучасності, і подобалась Нела, та, яка була у минулому. Також там були інші цікаві персонажі, більш такі другорядні, але вони грали важливі ролі у житті головних героїнь. От, я можу сміливо рекомендувати вам цю книгу, мені вона дуже сильно сподобалась, і я буду рада, якщо ви також поділитесь враженнями у коментарях, якщо читали її, сподобалась вам вона чи ні. Мені дійсно дуже цікаво, подивіться, яка вона красива. Мені так подобається її оформлення, оці зрізи. І дивіться, до речі, скільки в мене тут було цитат. Ця книжка мені дуже сильно сподобалась. Я обожнюю щось відмічати. Для мене це показник того, що книга мене зачепила. Якщо є про що відмітити, про що подумати, розповісти. От, дійсно, оформлення книжок Artbooks – це щось неймовірно красиве. І давайте перейдемо до наступної книги. Це Miracle Creek. Книга, на яку я знімала відео двадцять чотири години читання разом з Агатою Крісті. Посилання десь тут залишаю, можете перейти подивитись. Це був детектив. Мені він дуже сильно сподобався, тому що, окрім того, що тут розслідувалось вбивство, також тут були підняті дуже важливі теми. Наприклад, тема імміграції, як живеться іммігрантам, коли вони переїжджають, як адаптуються їхні діти, як сприймають переїзд, це також дуже важливо, як ставиться суспільство до них. Тема расизму тут була розкрита, і також тут показали життя людей з особливими потребами, особливо тут було звернено увагу на діток з особливими потребами, з чим їм доводиться стикатися. Мені було дійсно в деякі моменти прям таке боляче це читати все. Так гарно авторка зуміла описати нам ці події, які відбувалися у книзі, та емоції героїв. Про цю книгу більш детально ви можете подивитись у відео, також я вже залишила відгук на неї у своєму інстаграмі, тому я трошки розповім про анотацію і перейдемо до наступної. Отже, тут нам авторка розповідає про містечко Miracle Creek, у якому сталося вбивство. Вбивство сталося у так званій субмарині, яка проводила сеанси оксигенації. Родина Ю, яка іммігрувала з Южної Кореї, от вони відкривають цей бізнес, процедури з оксигенації, які допомагають людям з якимись проблемами зі здоров'ям.
І от в них є там пацієнти, які приходять на ці сеанси, є ранішні, вечірні. І от в один із днів пацієнти гинуть. Чому вони гинуть? Є підозра, що сталося вбивство, і, власне, є одна людина, яку всі підозрюють. У процесі читання ми перебуваємо на суді та розслідуємо вбивство разом із слідчими, разом із присяжними, адвокатами і розбираємося, хто є хто, хто винний, хто невинний, які є докази. Мені дуже цікаво було слідкувати саме за процесом, він був не нудно описаний, мені було дійсно цікаво, тому ця книга дійсно варта уваги. А ще вона рожева. Це для мене аргумент, мені подобається рожевий колір, от вона дуже гарна. Тож, давайте тепер перейдемо до наступної книги. Книга, яка у мене стала однією із улюблених. Це «Клуб убивств по четвергам». Я дуже довго відкладала знайомство з нею, але познайомившись, я зрозуміла, що дарма. От, я знімала також на неї відео. Це був такий собі влог, читацькі вихідні, можете подивитися, якщо вам цікаво. Я залишаю посилання на попереднє відео. Це детектив, детектив, який був сповнений чудового, якісного почуття гумору, яке мене просто полонило. Я була у захваті, я читала, я насолоджувалася цією книгою, вона дуже легко читалась. Головні герої цієї книги були яскравими особистостями, в них було таке насичене життя, за яким було дійсно цікаво спостерігати. І, звісно ж, процес читання, процес розслідування вбивства мені дуже сильно сподобався. Я не здогадалась, хто вбивця, і тому я дуже зраділа, я не люблю здогадуватись, хто вбивця. От, тому ця книжка від мене отримала прям десять із п'яти. Я обов'язково буду продовжувати знайомство з автором. Тут йдеться про клуб убивств по четвергам, який заснували такі чотири пенсіонери, які живуть у містечку, яке називається Купер Чейз. Таке маленьке віддалене містечко, дуже затишне, там в основному проживають пенсіонери, які вже прожили своє життя і хочуть просто насолоджуватися тишею, спокоєм та розміреними буденними якимись справами. От. Але ця четвірка, вони явно не налаштовані на буденність, вони постійно шукають якихось пригод, і от в них є доступ до старих нерозкритих справ, точніше копій цих справ, і вони намагаються разом якось їх розслідувати. До того моменту, поки у їхньому спокійному містечку не станеться справжнє вбивство, яке вони будуть розслідувати разом із поліцією. Це буде дуже цікаве розслідування. Від себе можу сказати, що ви не пожалкуєте, якщо прочитаєте цю книжку. Вона досить легка, тому не треба очікувати від неї якихось там супер фантастичних <laughs> елементів трилера. Ні, вона просто Крутезна тим, що вона досить заплутана і вона така позитивна, хоча, здавалось би, мова йде про вбивство. От, тому, якщо вам хочеться якогось легкого детективу, також рекомендую цю книгу. От. І наступна книга, про яку я вам хочу розповісти, це електронна книга. Прочитала її останньою в самому кінці місяця, там всього сто сімдесят п'ять сторінок, і я прочитала її менше, ніж за добу. Це була автобіографія Ізабель Альєнде, називається «Жінки душі моєї». Я насправді очікувала, що це буде щось більш таке романтичне, про кохання, можливо, або якийсь автобіографічний твір про кохання. От. Але, ну, тому що я знала, що це автобіографія, але це була саме така а, книга для роздумів. От я так, напевно, скажу. В ній було дуже багато цитат, якихось висновків. Авторка прям сама їх наводила, які висновки вона в житті для себе в чомусь там зробила. От, мені було цікаво читати цю книгу. Я не скажу, що прям була у захваті, можливо, трошки не під мій настрій вона потрапила. Там було дуже багато про фемінізм, про те, яким він є, яким він був, яким він був конкретно у тій країні, в якій проживала авторка. А вона жила у Чилі, вона там народилась, і це її країна. От, в тій країні, в ті часи з фемінізмом взагалі було дуже складно жінкам з їх правами, з їх проявленням особистості взагалі було дуже-дуже важко. Те, як це описує авторка, мені було цікаво читати, це не було якось нудно, там така суха автобіографія, ні. Вона була сповнена якихось теплих спогадів, якихось висновків, історії життя, про те, як вона одружилась, як вона прожила своє життя, чи кохала вона, чи не кохала, які в неї були а, досягнення, які хобі. Тобто це дійсно було дуже насичене життя і дуже цікаво вона так його описала. І також там у книзі було згадано про пандемію, про те, як авторка її переживала, як це було складно для неї. От, тому, якщо вам подобаються такі книжки, автобіографія, я вам також рекомендую її прочитати. Від мене, ну, вона в мене на чотири з п'яти була, тому що трошки не те, чого я очікувала. От, але книга все одно достойна уваги. І тепер поговоримо про книгу, яку я залишила для вас на десерт. Отже, це Тес Геррітсен, «Асистент». Друга частина, попередня називається «Хірург». Це книга, яка сподобалась мені найбільше із всіх прочитаних.
Я дуже сильно люблю трилери. Трилери, детективи – це прям мій улюблений жанр. І читаючи «Асистента», я просто була у шоці від того, що вони там виробляли. От, мені дещо трошки нагадала ця книга історію Майка Омера. У нього є трилогія, перша частина «Розум убивці», от, і мені «Асистент» дещо трошки нагадав взагалі цю трилогію, подіями, які там відбувалися, але вони різні, і тому я також рекомендую цю книгу прочитати, якщо ви любите такі жорсткі трилери, там, де багато подробиць, моторошно її вночі читати, я вам скажу. Взагалі читати, в принципі, моторошно було. Такий був трошки адреналін. <laughs> Я знаю, це, напевно, звучить дуже дивно, тому що зараз наше життя і так насичене такими подіями, від яких холоне кров у жилах, але трилери дуже добре допомагають мені відволіктись. Ну, це особисто в мене так. Чим моторошніша історія, тим більше я відволікаюсь, тому що мені просто не віриться, що таке може бути в реалі, ну, принаймні, поки я не починаю читати новини. Отже, про що нам розповість ця книга? У минулому році Джейн Ріццолі посадила за грати хірурга, і ось минув рік, і на вулицях з'являється його наслідувач, серійний убивця, який е, наслідує почерк цього хірурга. Його назвали асистентом, і Джейн Ріццолі буде розслідувати ці злочини і шукати винного. От, мені ця книга сподобалась навіть більше, ніж перша частина. Я не могла відірватися. Це був дійсно дуже-дуже сильно моторошний і детальний трилер. Мені дуже сподобалось, що у цій книзі була любовна лінія. Дуже чудова любовна лінія, про яку я здогадалась буквально одразу ж. Мені подобаються такі м- відхилення від теми. От, тому, якщо ви також любите, коли у трилерах є якісь любовні лінії цікаві, рекомендую цей трилер. Він е, може вам сподобатись. От, що стосовно того, чи буду я читати наступні частини, звісно ж так, звісно. Мені цікаво, що там буде далі, що буде з Джейн Ріццолі, яка в неї буде доля, от, що, які злочини ще їй доведеться розслідувати. От, тому що я так зрозуміла, що їй щастить на таких от хірургів-асистентів. От, ну і, власне, якби не щастило, то не було би трилерів. Тому ось таке в мене вийшло прочитане, плюс одна електронна книга. Всі вони були чудовими.
Я сподіваюся, що змогла вам розказати достатньо детально про кожну з них, і вам було цікаво. Якщо ви читали якісь із цих книжок, ви можете написати мені в коментарях свої відгуки на них. І також обов'язково пишіть, який формат відео ви бажаєте побачити наступним. На цьому я буду завершувати. Тому я бажаю вам гарного дня. Побачимось з вами наступного разу. Бувайте!